Так, доброго дня всім. Значить, хочу зняти відео, відгук. Ну, був розіграш на каналі Дмитро Богач. Я залишу ссылку під відео і в коментарях на цей YouTube канал. Значить, людина розігрувала подарунки, а саме ось такі рослини. Це виходить. Ну, я вже, звісно, подивився, які там вони, як виростуть, вже будуть як великі, на які це, ну, квітки чи рослини. Я, звісно, хлопці, і підписчики, і, можливо, Дмитро Богач буде дивитися. Я в квітках не сильно розбираюся, чесно. Мені більше таке, ну, трактори, техніка, там, мотоблоки, на землі працювати. Вирощую картоплю, там, зернові. А по квітках я не сильно, як то кажуть, ну, розбираюся. Розуміюся, як правильно. О, ну, це буде, як говориться, там мами квітник є, мама буде садити, там вона більше знає, ну, як його краще. <clears throat> Ну, і хочу подякувати, звісно, за цей розіграш. Розіграш проводився. Виходить, відео вийшло, що розіграш. Я просто як під кожним відео написав коментар, там привітав Дмитра, бо тоді були Дмитра свято. Привітав із святом. О, і просто написав коментар, виходить. Ну, я не то, що я хотів там участвувати в розіграші, чи як там. Ну, просто написав коментар. Виходить, програма вибрала мій YouTube канал. То вже як виграв, я думаю, хай буде в квітникові на. Ну, будемо споминати, згадувати таку людину, що у наш квітник такі квіточки будуть. О, ну, звісно, вже по іменах виходить, ну як по назвах, вже передивився, які ці рослини будуть, як виростуть. О, якщо буде все добре, вони вже там років 5-6 буде їм, і будемо далі ці YouTube канали вести. Я знімлю відео як відгук, згадаю цю людину, о, покажу, як, ну, як воно підросло, ці рослини, туди-сюди, якось так. Тому всім дякую, ставимо лайки, коментуємо, до побачення.